Всім привіт! З вами я, Ілюша, е, по-англійськи Ілюа, і сьогодні я задонатив шість тисяч F К поінтів. Дивіться, у мене ось Касільяс, якого мені дали за те, що я поповнив собі шість тисяч F К поінтів. Дивіться, скільки в мене. Пішли паки відкривати. Так. Е, який же ж пак відкрити? Так хочеться все відкрити. Так, дивимося, які тут є пак. О, давайте оце вой. Сразу з жорст... жорстокого. Мені зараз сто дев'ять випаде максимум, бо тут не випадає прям. Дроп, я не знаю. Англія. НАП. Це хто? сто десять! сто десять НАП! Що? сто десять випав? Зразу же, просто дивіться. сто десять сюди просто його ставимо. А ні, давайте я не буду ставити, щоб потім просто зробити так, щоб всі поставали на свої місця. Ну, коли я всі F К поінти потрачу. І подивимося, який в мене буде ОВР. Так, давайте. Ні, за дві тисячі не будемо відкривати поки. Давайте оце відкриємо. Має щось повести, може. Так. Що ж тут випаде, цікаво? А це. Блін, не повезло. Що? Це стільки стоїло, я не знав. Ну, жалко, нічого. На ще є тут паки просто легендарні тут такі. Так, ще тут є якісь прикольні, так. Ага, давайте оце ось за п'ятсот відкриємо. Відкриваємо. Це відео не буде довго, мені кажеться. Ну, це перше тут барахло випадає. Так. Фух, моліться. Так, і. І давай. Walkout є. Це хто? Нап. Ні, це сто сім. А ні, в мене такий є сто шість. Жалко, жалко. Давай сто сім відкриємо. Так. Що тут випаде? Перший, ну, це понятно. Що перший це? Walkout. Все. Хто це може бути? Нап. Абдель Піле чи... Ні, він це не він. сто сім. Нормально. Але у мене сто десять є вже. Ну, все, в принципі, відкриваємо. Давайте де тут за п'ятдесят? п'ятсот. Жалко, звісно, що воно швидко потратилося, але. Давайте раз, два, три. Волк... А, це ж перше барахло. Walkout, walkout. Пожалуйста, walkout. Є. Що випаде? Германія. ЦАП. Байер. Це хто, я не знаю. сто шість, блін. Жалко. Ну, таке відкриття получилось дуже швидко. Давайте. Так. Автоподбор. І забираємо ми оцих.
У нас получается сто п'ять. Понятно. Всем удачи, всем пока-пока.